Україна, Пекельний 22-й. Ця книга від двох журналісток-упорядниць, які зробили колосальну роботу. Уклали книгу спогадів українців про перші дні Великої війни. Що відчували люди, що підтримувало, що надихало, про що думали. Все тут. Це мозаїка коротких, але дуже ємких текстів, глибоких, щемливих, страшних. Від українців різного віку, різного соціального стану, з різних куточків України. Це так званий народний щоденник, написаний з перших днів війни. Він живий, щирий. І особливість його у тому, що тексти написані не постфактум, коли все минуло, коли емоції вляглися, а тут і зараз, у бомбосховищах і підвалах, у розбитих квартирах, на вулицях, в той час, коли пульсують ще свіжі реакції і емоції. У книзі зібрані факти, свідчення, есе, рефлексії, емоційні розповіді українців та інтерв'ю з постраждалими у цій війні. Вона підсилена великою кількістю фотографій від фотографів, які ловили ці миті війни наживо, часто наражаючи себе на небезпеку. Особливістю цього збірника є те, що він доповнений історичними хроніками з історії України, які допомагають зрозуміти значення сучасної війни. Вони виписують красномовні паралелі з минулого, показуючи тяглість історії і виявляючи справжню сутність ворога. Україна пройде цей шлях, вона виживе і переможе. А такі книги – це документи і свідчення для тих, хто прийде після нас. І завдяки таким книгам пам'ятатимуть про зусилля, якими українці відстоювали свою країну, свою культуру, свою мову. Ця книжка для того, щоб ніхто ніколи не міг украсти у нас історію.